Таким, як на цьому фото, Андрій Черевко був у житті – веселим, усміхненим та життєрадісним. Для своїх близьких таким він залишиться назавжди.
Весела, дуже відповідальна людина. Ми з ним спілкувалися завжди як рідні брати.
Андрій був справжнім патріотом. Віталій пригадує, як ще раніше брат розповідав про те, що хоче долучитися до війська.
Бо ми балакали перед цим якось з ним. Він, ну так, да, була мова така.
Він казав, що хоче піти. У ряди Збройних сил України Андрій Черевко став у січні цього року. Після навчань потрапив на Донецький напрямок фронту. Служив командиром гірсько-штурмового взводу.
Був хорошим офіцером, хоча він у нас недовго прослужив, але таких офіцерів ще потрібно пошукати. Хороший, надійний, патріотично налаштований.
Він боровся за майбутнє України і за нього загинув. Його життя обірвалося 23 квітня поблизу селища Хромове, що на Донеччині. Йому було лише 38 років.
Дуже тяжко, дуже тяжко то все принести.
Рідні та близькі, побратими, товариші, знайомі і просто небайдужі. Провести Андрія Черевка в останню путь прийшли десятки лучан. Прощалися із ним у Свято-Петропавлівському храмі у Луцьку. Андрій був прихожанином цього храму. Раніше тут молилися за його здоров'я, тепер за упокій героя. Під час прощального слова отець Богдан, який звершує чин похорону, не може стримати сліз.
Він стане завжди нашим захисником. І віримо, що ось цей приклад його подвигу, він не буде для всіх нас байдужим, даремним, а він все-таки дасть нам можливість далі берегти мир і все робити для того, щоб в мирі жили наша країна, в мирі жили наші сім'ї, наші родини, і ми берегли заради таких молодих хлопців, берегли той мир, який ми так хочемо, щоб був на нашій землі.
У полеглого захисника залишилося двоє дітей, які завжди знатимуть ціну свободи, бо за їхнє майбутнє і майбутнє кожного українця Андрій Черевко віддав найдорожче – своє життя. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.